Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Канал, нагадую, називається «Любиме село». Міні-ферма процвітає. Сьогодні буде рубрика «Вівці». Вівці романівські. Це вже не чиста порода, це вже пов'язані з дорпером. Кроси їх називають. Отакий приріст ягнят. Давайте придумаємо вже нарешті назву ягнятам. Є баранчики, овечка. Це біленька овечка, більше білого має. Це справа баранчик. Друзі, що полягає взагалі годівля? І от буквально вже сьогодні якраз у нас рівно як 4 місяці, відколи в мене вівці. І попробую трошечки вам розказати, що взагалі, як вони мене об'їли, і чим я їх годую, і взагалі які я на них затрати. Давайте дам трошки їм зерна. Зараз все їм розкажу. Ви поки що за ними понаблюдайте. Друзі, годую їх цілковитим вівсом, приблизно, ну, відро, знаю, скільки це має, десь літру. Даю менше, трошки більше як половину. Що по даному часу? За 4 місяці народилося двоє ягнят. Брав взагалі їх після окоту, значить, молода самка. Вона була, чоловік, в принципі, не набрехав. І народилося друга самка, видно, старша, тому що не народила нічого. Бачу, зараз живіт опускається. Надіюся, чекаю на окот. Васька, баранчик молодий, йому зараз десь йому плюс-мінус один рік. Він був молоденький, невеликий, зараз вже він став, набрався в пір'я, набрався в шерсть. Хотіли його продати, щоб поміняти іншого барана, щоб поміняти кров, але за такі гроші, які пропонують, то невигідно його продавати, краще його утилізувати в морозильну камеру. Таким чином, так що ближайшим часом, якби це не було погано, але будемо Ваську ми підрізати.
Покажу вам по м'ясу, скільки він важить. Зважимо його, зв'яжемо саме м'ясо, скільки у нас витягне. Такі справи. По зерні що? По зерні за 4 місяці вони з'їли, зараз вам скажу, 2 мішка, 4 мішка вівса. Ну, там невеликі мішки, але 4 мішка вівса з'їли. Десь так. І по тюках зараз вже почав їх фактично з осені підгодовувати сіном. До сьогоднішнього дня, сьогоднішній день у нас 20 грудня. Вони з'їли, хай так я образно скажу, по тюках десь приблизно, ну, в середньому йде четвертинка тюка в добу. Так якби тюк йде на 3 дня. Тюк на 3 дня, ну, плюс-мінус десь так вони з'їли десь під 30 тюків, хай буде, ну, максимум 30, буде 20, 30, ні, перепрошую, 2 точно. 20 тюків сіна вони з'їли. І все. Досить сильно поросли вже. <clears throat> Вже з весни будемо їх стригти. Вже буду проводити щеплення самкам. Ця самочка, бачу, опускається її живіт. Цікаво мені подивитися, чи в неї набирається вівня молоко. Такі трошечки боязливі досить стали. Вони. Бачу, до речі, друзі, що вона почала набрати самка молоко в вівні. Аж тепер придивився, коли цей Васька. О, Васька набендючився. Та набирає самка молоко набирає. Ця, тому що та більше біла голова. Вона по голові, мені здається, що вона старша, та, що народила цих двох. А ця самочка, вона молодша, але напевно, що була наша молодою яркою і тоді пов'язалася ще з попереднім бараном. Ну, фактично, ще можна в'язати, тому що цей окот фактично йде від того барана, якого я брав від них. Так що там з Васю не буде споріднених душ взагалі. І можеш Васю прилишити, але хотів би щось трошечки, якщо чесно, краще, щось дорпер мене більш цікавить, цікавить мене мериноси, меринолайн, щось таке, ну, щоб було більше м'ясне. Не знаю, що по цьому, по м'ясі ці вийде. Що вийде, який буде вихлоп м'яса. Але хотілося б щось підмішати більш таке краще, потужніше, щоб був якийсь результат з того. Так що буду бачити. Буду бачити, вже домисли якісь є. Хочеться щось прикупити. Так, не бачу, ну, заросла нічого, але бачу, тут живіт опускає. Ну, вже коли народить, то народить, нічого інакше не буде.
Такі, друзі, справи. Вівці, чесно, дуже вигідно, у кого є якась навіть хоча б незначна ділянка. У кого є незначна ділянка, вигідно вівці, тому що коло них такого уходу, ну, фактично роботу. Часу багато не займає, там в день буквально 15 хвилин, літом взагалі, щоб головне, щоб була вода, без зерна, без нічого на траві. Суто воно живе. Щоб був якийсь менш більш вигул. І спокійно на цьому виживають. Так що, друзі, такі справички по вівцях. Буду щось шукати, буду щось думати по поводу взагалі барана нового, щоб підвести це невеличке стадо. Тому наразі все. Всім дякую за перегляди. Підписуйтеся, заводьте овець. Не кажу, не є дуже це важкою якоюсь і затратною справою. Досить нормально. Коли вже зараз воно відчувається, тому що ще нічого, як кажуть, немає ніякого м'яса. А коли вже починаєте щось підрізати, тоді вже воно, якось мені здається, набагато приємніше. Тому що знаєш, що годуєш і для чого ти годуєш. Так що, друзі, наразі дякую. Дякую за перегляди. Підписуйтеся, обов'язково підписуйтеся на канал. Давайте розвиваємо канал, щоб, як то кажуть, мати і бажання, щоб було і для моєї дружини це все знімати, щоб знаходила час. Бачу, люди дивляться, вже, слава Богу, закрили 1000. Значить, люди цікавляться, мені приємно, приємно от нашій родині, міні-ферма процвітає. Можливо, Бог дасть, і будемо думати про більші масштаби десь в інших, так кажуть, ділянці, щоб зробити якусь дійсно, дійсно ферму, міні-ферму вже не буде, щоб трошечки збільшити поголів'я і взагалі розвиватися, як то кажуть, вже в певному напрямку, вже в забезпеченні м'яса і так далі. Ну, будемо це все, як то кажуть, в планах, у майбутньому. Так що наразі всім дякую, всім до побачення.